Пізнився і вже підійшов і...
Ну, відпустили, бо сенсу не було їм, ну, апеляції, плюс і ще, ну, там настільки справа сфальшована, що,
Так. Слухай, ти мені скажи, от я чув, от як ви сюди їхав, мені редактори подзвонили, кажуть, от їдь туди до суду Дзиндзі, бо є інформація, що його випустили сьогодні. Ну, мені так сказали. Ти знав, що ти можеш випустити?
ну, звичайно, приходили в СІЗО а, і повідомляли, що мене випускають.
А, тобто вона навіть говорила, так, що ти був готовий до того.
Да, да, да.
Ну, принагідно ми тебе чекаємо на ефірі у нас, і в будь-який час дзвони і...
Ну, поки що я не на, не на телефоні, не знаю, як, як треба ще забрати телефон, напевно, зараз...
Добре. Так, а я, як з тобою контактувати? Через кого?
Ох.
Зараз закінчимо ефір, да,
Вова, ти на машині, да? Дай телефон.
тільки зараз, чекай, чекай, з ефіру вийдемо, щоб всі не чули.
Дивіться, ну, справа в тому, що як, зараз у нас зараз адвокат, адвокат забере рішення, я зараз хочу забрати свої речі, хочу перевірити все там.
А поїхав вже? А, де, а речі де?
Речі у бозі.
А, треба туди ще їхати, так?
Да, я думаю, що зараз, напевне, якщо може, то поїдемо, це досить непогано би було.
Ну, якщо ти мене візьмеш з собою, було б чудово.
Ну, да, поїдемо, поїдемо.
Ти знаєш, я місце в машині. Нічого страшного.
А, підписатися.
Все, дякую, Андрію.
Да, зараз і...
Дякую, Андрію. Нагадаю, це Шевченківський районний суд, вулиця Смірнова-Ласточкіна, де під час апеляції Андрія Дзиндзю випустили з-під варти, і зараз, наскільки я зрозумів, вони мене візьмуть з собою, і я поїду з ним разом в УБОЗ, де він буде забирати свої речі, а потім спробую.